Ну, насправді, я хотів би два аспекти. Перше – це нічне чи вчорашнє звільнення. А, насправді, емоції переповнюють кожного, кожного того, хто молився, хто переживав. І справді це перемога. Спробую пояснити, чому, на мою думку, це перемога. Тому що звільнили велику частину представників Азову і керівництва Азову. Хоча ми знаємо, що командир, заступники будуть перебувати до закінчення війни в Турції, в Туреччині. Це говорить про те, що Путін реально визнав це бойовим підрозділом і боїться, щоб їхній бойовий досвід не був використаний у продовженні захисту України. Це однозначно. Друге, ми пам'ятаємо, як Російська Федерація визнала Азов терористичною організацією. Це говорило про те, що за всією логікою їх не планували повертати і діяти, як росіяни вміють діяти. Тим більше назвавши наших е, побратимів е, терористами. Через те надії було обмаль, що їх повернуть. Те, що повернули двісті п'ятнадцять е, з полону людей, це справді перемога. Перемога, давайте будемо об'єктивно, вищого керівництва держави, яке опікувалося цим питанням, наших розвідників, зовнішня розвідка працювала, служба безпеки, дипломати, велика кількість людей. І Остап вірно сказав, що частину того, що відбувалося, і звільнення, і те, що відбувалося в Маріуполі, вже ніхто не дізнається. Але це справді живі свідки, які будуть свідчити під час процесу над Путіном і її командою. Це однозначно, бо вони є носіями надважливої інформації. Мене е, ще турбує інше. Ми розділяємо емоції родичів, побратимів і всі, всього суспільства. Але є інший е, аспект чи проблема. Тому що є частина тих хлопців і дівчат, які ще знаходяться в полоні. У них зовсім інші емоції. Вони насправді очікують чергового звільнення, а поки що невідомо, коли воно буде, хоча насправді процес перемовин е, триває. Тут важлива роль Туреччини і самого Ердогана. Це однозначно. Ми бачили, що турецькі ЗМІ декілька днів назад злили інформацію, що буде обмін. Тобто вони політично хотіли продемонструвати, що вони також впливають на цей процес. Це теж важливо, що міжнародна спільнота і не тільки, є інші держави, бо звільнені ключові чи представники ключових наших союзників. Два американці, два британці там і інші. То, так, і Саудівська Аравія брала активну участь.
І Саудівська Аравія.
Тобто це теж говорить про те, що міжнародна спільнота сказала своє слово.
Удар по Путіну однозначно, тому що визнання чи підписання указу про часткову мобілізацію – це визнання того, що він програв так звану спецоперацію. Це тільки так. І переклав відповідальність на все російське суспільство. Давайте. Більше того, у ЗМІ вже також злили інформацію, що секретна частина цього указу говорить, що там мобілізуватимуть майже мільйон чи мільйон росіян. Це теж, я думаю, не випадково злили, щоб всі вони розуміли, що це вже війна. Чи готові росіяни воювати? Насправді ні. Про це, це продемонстрували кількість жертв росіян на території України, бо вони насправді сюди прийшли як е, варвари, які руйнують цивілізований світ. Через те це часткова перемога е, щодо звільнення, але далі будуть наступні випробування. Путін не планує здаватися. Якщо комусь видається, що ось-ось і вже до Нового року буде перемога, то дай Боже. Але попереду нові випробування, нові, на жаль, жертви і тяжка праця щодо звільнення тих людей, які ще сьогодні знаходяться в застінках, бо щоденно їхнє життя під небезпекою. І цим звільненням Путін, мені здається, хотів відвести від проблеми Оленівки. Там же ж так і нема до сьогодні міжнародних наших е, експертів, яких обіцяли. А е, вже шлях, е, речові докази знищені. Тобто там буде складно доказати, що це справді злочин тероризму, який провела Російська Федерація. Тобто багато питань. Путін думає, що цим звільненням він е, розслабить міжнародну спільноту, є позиція Організації Об'єднаних Націй, але виклики продовжуються, і важливо, щоб після цієї ейфорії ми розуміли про наслідки, які будуть також, як на мене, непрості для України.
Цимбалюк.
Я хотів би про заяву Байдена. Це дуже добре, що президент Сполучених Штатів зрозумів, і це його посил, що потрібно реформувати Організацію Об'єднаних Націй. Однозначно. І не тільки її. Ми згадаємо, а де ж О Б С Є?
Так.
Нема. Тому що там Росія має. Рада Європи теж страждає від, від Росії.
Червоний Хрест.
А Червоний Хрест, ну вибачте мені, там, де Росія є учасником, вона має свої щупальця. І це небезпечно. І дуже позитивно, що нарешті зрозуміли. І після перемоги України над Росією пройде реформування всіх міжнародних інституцій. Це однозначно. І я хотів би коротко про е, ядерний шантаж. Я погоджуюсь з паном Остапом, він шантажує не Україну, бо Україну вже не злякають. Ми зрозуміли, що не такий страшний, до речі, москаль, як його малювали. А він шантажує міжнародну спільноту, Європу і Сполучені Штати, ті, що називаються клубом ядерним. Тому що е, шантаж використанням тактичної, а це не стратегічна ядерна зброя, він дає їм натяк. Якщо змовчите, то буду далі шантажувати. А е, європейська спільнота має зреагувати. Санкції. Угорщина будує, е, Росія там е, атомну станцію. Де санкції? Де санкції на тих, що росіяни, вибачте, бізнес мають і діти їхні навчаються в Сполучених Штатах і в Європі? Е, має міжнародна спільнота дати відповідь жорстким продовженням санкційного списку і більш е, рішучими кроками. І насправді це є е, єдиним впливовим. І ми в Верховній Раді внесли зміни до Міжнародного кримінального суду. Прокурори Міжнародного кримінального суду мають тепер право працювати на території України і, документуючи злочини росіян, називаючи їх конкретні прізвища і порушуючи справу, це є запорука того, що наступні будуть боятися виконувати такі злочинні накази. Бо не один Путін, навіть віддаючи наказ, буде учасником прийняття такого рішення щодо застосування тактичної ядерної зброї. А конкретні прізвища.
Що то живе газу.